Хочу показати, як затягнути регулятор, зробити бретельку, щоб вона регулювалася. Ось беремо відріз бретелі. Я взяла п'ятдесят сантиметрів, в середньому це бретель в готовому вигляді сорок п'ять сантиметрів, взагалі тридцять шість сорок п'ять рахується, залежно від зросту. Ось маємо відрізок п'ятдесят сантиметрів. Ось такий регулятор в ширину нашої резинки. Ось, щоб він вільно проходив, не був замалий, щоб резинка не зажималася. Ось беремо один кінець резинки, пропихаємо через регулятор, не поспішаємо. Ось, витягнули, в інший отвір проштовхуємо. До кінця не затягую, навпаки, звільняю, більше кільце роблю. Беру ось таке кільце, теж діаметр резинки. О, знизу вверх. Так. Повертаюся цим кінцем знову в регулятор. Проштовхуюсь, витягую, тут теж до кінця не зажимаємо. Розвертаємося, кільце теж звільнили, витягнули, залишаємо припуск, підтягуємо, зажимаємо, пробуємо, чи регулюється. І ось цей припуск пристрочуємо ось сюди. Рекомендую починати стібок від середини, в один бік, назад повертаємося і знов до середини і обрізаємо. Дрібний, обирайте дрібний, дрібний прямий стібок. Хочу показати в готовому вигляді. Ось так, бачите, охайно, чиста запаковочка. Ось отакий тоненький, дрібненький край. Получається, припуск зрізаємо під самий шов, ще об тако обтріпати можна і зрізати. І взагалі отак, дивіться, охайно. Ось така маємо бретелечку заготовлену.